Вітаю! Війна змінила життя українців, але не скорений народ. Вона лише об'єднала, давши новий культурний поштовх. Сьогодні в нашій програмі «ART_A» будемо говорити про український кінематограф. До нас завітали зіркові гості, ведуча і актриса Дар'я Трегубова та продюсер, кінорежисер та актор Олексій Комаровський. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо, вітаємо Запоріжжя.
Хотілося б поговорити, як на вас та на вашу творчу діяльність вплинуло повномасштабне вторгнення. Які зміни відбулись в вашому житті?
Почни, хоч щоб я. Добре, скажу так, що е, до останнього, тобто до останнього кордону, до двадцять четвертого лютого, е, проходили ще дуже активно зйомки, і саме тому, навіть незважаючи на всі тривожні дзвіночки, ніхто з кіношників з країни і з міста навіть не виїжджав, тому що коли у тебе стоїть, скажімо, на двадцять четвертий знімальний день або проби, а на двадцять п'ятий знімальний день, то ти розумієш, що їхати і підводити команду неможливо. І, власне, на момент повн-, початку повномасштабної у мене продовжувалися зйомки у серіалі «Коп» з минулого, де у мене головна жіноча роль. І е, тривала підготовка до мого дебютного повного метру, е, режисерського «Марта». Її б звали Марта, або «В пошуках Марти», ми ще, ще робоча назва. І, власне, якраз на двадцять четверте число у нас були заплановані кастинги дітей. І всі настільки були розгублені на той момент. Звісно, було, що все відміняється, все кудись переноситься. І я вважаю, що для кінематографа українського в цілому двадцять другий рік був надзвичайно складним, хоча, з іншого боку, і подарував кінематографу нові обрії в Європі та в інших країнах світу.
Пане Олексію, як це було для вас?
Хм, для нас. двадцять третє лютого вечір. Пам'ятаєш?
У мене був вечір, да,
Прем'єра. А, прем'єра комедії всеукраїнської, яка б мала на наступний день вийти в прокат.
прокат.
Ми все добре зробили, і двадцять четвертого я вже відчув, що, ну, кіна не буде. І української кіноіндустрії, мабуть, от жив цією розумінням, все, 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 все змінилося, все помінялося, це кардинальний перелом. Яке кіно?
Але вже в квітні двадцять другого року з'явилася ідея, запит зняти фільм про українських цивільних героїв на прикладі звільненої Київщини. І тоді я відчув таке бажання щось зробити. І вже в травні ми почали знімальне. Я, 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 я не розумів, це якийсь катарсис був, відбувався з точки зору професійної діяльності, тому що ми за літо зробили повнометражний фільм, і вже він вийшов першим українським фільмом в кінопрокат вже в листопаді двадцять другого року, в найтемніший день, в повний блекаут. Тому от тоді я зрозумів, що українське кіно і український кінематограф не, не, не вмер, не загинув.
Це ти про область героїв, так, зараз?
Про область героїв, так.
Угу.
А зараз я можу просто впевнено сказати, що український кінематограф переродився. Вже навіть не то, що не вмер, переродився і е, він розвивається.
Ну, я вам скажу, що дуже важливий момент відбувся за цей час. Звісно, е, є дуже багато проблем, пов'язаних із тим, що дуже багато наших митців кудись повиїжджали, або, е, на жаль, ми їх втратили назавжди, вони пішли воювати. Дуже багато наших знайомих, і оператори, і актори, звукорежисери. І, але з іншого боку, за цей час українське кіно набагато ближче познайомилося зі світом. Не лише фестивальне, як це було раніше, що українське кіно подавалося на фестивалі, але й просто навіть глядацьке кіно. Наприклад, вже у березні двадцять другого року моя донька представляла у Польщі разом з іншими творчою групою фільму, з іншими акторами, представляла фільм «Щедрик». І той «Щедрик» так пройшовся світом. І на той момент вже для всіх українців, які жили і виїхали в інші країни, і для всіх неукраїнців, яким було цікаво подивитися і познайомитися з глядацьким українським кіном. Це була дуже така цікава перша ластівка. Кіно заради перемоги. Прям проходив в різних країнах світу такий якби фестиваль українських фільмів. І це, ця тенденція, вона намітилася тоді і відбувається зараз. Це якщо ми говоримо про те хороше, що відбулося за цей час. Ну і, звісно, дуже багато нової творчості. Трошечки, мені здається, як людині, яка працює з українським кінематографом багато-багато років, мені здається, що у нас намітилося те, про що я завжди мріяла. Е- свої власні якісь риси, які не пов'язані з тим, що ми знімаємо історичне кіно. Ясно, що у нас є Довбуш, і це прям українське кіно. Але навіть у сучасному українському кіні з'явилися такі риси, яких, яких раніше не було. Раніше ми дуже знімали все одно подібне до наших е, кончених сусідів.
Угу. Сусідів, да.
А зараз відбувається щось таке, що робить от прям характерність якась з'являється.
Ідентифікація, да.
Це почалося, ну, так, Треба сказати, що це почалося й до повномасштабної, перші вже ластівочки. Але зараз цей процес прям набирає обертів, це дуже круто. Матимемо абсолютно своє кіно. От так, щоб люди дивилися, знаєте, завжди на фестивалях ти дивишся і розумієш, а, ну це французьке кіно. І типу, а, ну це там італійське кіно. А тут ми, я впевнена, що вже за рік, за два люди будуть дивитися десь там на фестивалях або в кінотеатрах і розуміти, ага, це українське кіно.
Продовжуючи думку Даші на рахунок того, що ну, раніше умови індустріальні були створені таким чином, що ми робили продукт під сусіда, тому що це певна мовна індустріальна позиція, да, ринок, був ринок. Зараз він назавжди, слава Богу, відрізаний. І ми, як кіноіндустрія, ми ж невелика країна, да, україномовних не так багато, якщо міряти індустрію. Ми маємо шукати, де брати ресурси, з ким кооперуватися, щоб наші, скажімо так, крім того, що наші українські теми, взагалі світові теми, кохання, зрозуміло, в будь-якій кохання, діти, пригоди, любов, любов там, авантюри, мистецтво, воно зрозуміло на багатьох країнах світу.
Універсальні.
І е, прикладом вже досить багато успішних продуктів знаходять партнерів за кордоном.
Те, що називається копродукцією.
Да.
І зараз партнери набагато краще йдуть на роботу, тому що, по-перше, на співпрацю на цю, тому що, по-перше, більше дізналися про Україну, тому що Україну стали більше поважати у світі, на, на, мій, на мій погляд, бо просто так триматися, як тримаємося ми всі, як нація, ці два роки, це варто дуже дорого.
Не те, що дайте.
І люди це розуміють. Тому набагато більш, мені здається, більше уваги до українського кіна і українських кінематографістів у світі з'явилося.
А цьогоріч ви були членами журі Запорізького кінофестивалю ЗІФ. Він взагалі існує вісім років, два роки він був офлайн, точніше онлайн, наразі це перший рік онлайн. Наскільки важливо зараз проводити кінофестивалі в прифронтових містах саме, і наскільки важливо взагалі проводити фестивалі наразі? Чи доречно це?
Ну, Олексій член журі, а я ведуча фестивалю. І я була три роки тому на ЗІФ, презентувала теж фільм «Сторонній». І це був прекрасний фестиваль три роки тому. Зараз це абсолютно інша енергія, це абсолютно інші відчуття, але тим не менш він став ще більш таким, мені здається, якимось спорідненим. От якщо раніше просто була велика кількість людей у залі і всім було прикольно, то зараз ця велика кількість людей відчуває ще й якусь дуже-дуже об'єднуючу штуку. Там загальний біль, загальне, загальну радість від того, що ми всі тут можемо збиратись. Ем, я вважаю, що це дуже важливо взагалі не тільки у прифронтових, у будь-яких містах важливо робити е, фестивалі, тому що у нас зараз іде переламний момент для всієї нації, і за цей переламний момент нам треба дуже багато всього надолужити, що не було зроблено протягом багатьох років. І, власне, любов до українського кіна, відчуття цієї спорідненості, вона має бути. І я думаю, що фестивалі дуже важливі.
А я додам, особливо з Запоріжжя. От ви відчуєте оцей вайб, ми їдемо з колегами, я пишу в сторіс, вирушаємо до Запоріжжя. Підписники пишуть, а що там, там волонтерка, фронтова якась діяльність, чи там. Ні, на кінофестиваль. Що? На кінофестиваль. Міжнародний. Що? Тобто, ви розумієте, це якесь е, чорне дзеркало. Це дуже важливо, що в Запоріжжі, великому місті, всього в тридцяти кілометрів від лінії фронту, проводиться міжнародний кінофестиваль. Це, це означає ніколи не зламати, не змінити життя. Воно буде продовжуватись, ми в'їжджаємо в Запоріжжя, і тут відбувається життя, просто життя. І цей кінофестиваль – це ще одне підтвердження, що це просто необхідно робити. І навіть в сторіс і в постах ми пишемо, що всього в тридцяти кілометрах від лінії фронту, а, я, а мені сказали тридцять.
Я пишу в п'ятдесяти. А мені сказали п'ятдесят.
п'ятдесят по дорогам, а тридцять навпростець. А ракети летають навпростець.
А, ясно.
Бомби <laughs> летають, е, авіабомби летають навпростець.
Та я просто, бачиш, я пишу п'ятдесят.
Тобто,
Я думала, може, ми в різних Запоріжжях з тобою просто знаходимося.
ні, да, да, може ми різні кінофестивалі відкрили. <laughs> Тому я можу одне сказати: браво! Браво, молодці.
Це дуже важливо. І знаєте що? От е, це треба користуватися нагодою навіть зараз. От всі, хто нас дивиться, дуже хочеться, щоб вони зрозуміли, заради чого в глобальному сенсі це робиться. Е, порівняння дуже просте. Е, якщо хтось із тих, хто нас дивиться, був у Польщі, вони, напевно, помітили, що поляки обожнюють свій кінематограф. Якщо ідуть в польському, от у поляків їхні фільми будуть завжди на першому місці. І на Netflix, і ще десь. Тобто нам дуже хочеться, щоб кожен фестиваль прививав любов до свого. Ясно, що українських фільмів ще не так багато, як хотілося б. Але вони будуть брати і якістю, і кількістю згодом. Треба вже зараз призвичаїтися до того, що це наше, ми це любимо, ми знаємо своїх, поважаємо своїх. І дуже важливо, дивимось не піратське. Бо е, я навіть стикалася з тим, коли просто люди, які не мають стосунку до кіно, пишуть мені: ой, подивилися там фільм, ой, Щедрик дивилися там на, на цьому, на торренту качали. Я кажу, люди, ви просто зараз нищите те, заради чого це робилося. Якщо ви робите, якщо ви дивитесь кіно піратським чином, це означає, що наступного разу ця команда не зможе зняти свій фільм. Ну, насправді, там, витратіть ці кошти на, цвит, на квиток, або купіть його на якійсь платформі, де воно продається. Це дуже малі гроші. Але це те, що робить індустрію. Індустрія починається з глядача, який за неї платить. І платить е, у, у співвідношенні з іншими країнами копійки.
Да, друзі, до речі, звертаюсь до вас, от саме до вас, глядачі. Гру-, грузини Яке б вони кіно не завжди хороше знімали, вони приходять і дивляться своє кіно. Даша абсолютно правильно сказала. Поляки, чехи, всі приходять, платять, щоб кіно було. Ви ж платите за каву, ви платите за коктейль, ви платите за номер в готелі, за будь-що. Кіно – це теж товар. Це товар, над яким працюють десятки тисяч людей, і треба просто привчитися не бути на халяві. От і все. Не бути на халяві, бо весь світ платить за контент, це нормально.
Бо самі подумайте, що відбувається, коли ви п'єте піратський алкоголь, наприклад.
<laughs> До речі, до речі, пальонку ви ж не хочете пити, правда? Бо ви отруїтесь, вам буде погано.
І так само будь-яка індустрія, ти абсолютно правильно кажеш, будь-яка індустрія працює е, у тісній зв'язці е, споживача і виробника.
Щось несвіже ви не хочете.
І ось фестиваль – це зайвий привід також нагадати про те, що це є індустрія, кіноіндустрія. Вона зараз в Україні розвивається, у нас є спеціалісти, у нас є класні актори, класні виробники фільмів, і нам треба зв'язати споживача, тобто глядача, з е, тими людьми, які виробляють.
З виробниками. Е, останній кейс з Каннського кінофестивалю, з Венеційського кінофестивалю. Там е, є ще таке поняття на кінофестивалі, проходить кіноринок, де представляють комерційні фільми. І там був представлений мій фільм на Каннському, на Венеційському. Так от я вам скажу, що іноземці, знаєте, яких у них очі? Вони дивляться, а хто це зняв? В Україні. В Україні? Ми думали, ви зараз тільки про війну знімаєте і, там, ну, і просите гроші на війну. Ні, ми знімаємо комерційне, хороше кіно, позитивне, зрозуміле в усьому світі. Вони не те, що вражені, ми зараз не про емоції, вони готові вступати в комерційні відносини з українцями в кіновиробництві. Розумієте, да? Тобто вони вкотре визнали, що ми вміємо це робити всупереч війні і будь-чому. І зараз це робимо.
До речі, чи на часі наразі знімати фільми про війну? З одного боку, вони болять. Глядач, коли приходить на це все, спілкувавшись з вашими колегами, вони говорили, що не на часі, оскільки після того, як глядач виходить з кіноперегляду, з кінотеатру, в нього залишається такий болючий осад. А з іншого боку, про це варто говорити, аби нас побачила вся країна, весь світ і всі звернули увагу на нашу проблему.
Я вам так скажу, зараз дуже сильний розвиток документального кіна в Україні, яке прям фільмує, документує те, що відбувається зараз на фронті, те, що відбувається зараз в тилу умовному. Е, у мене тут з колегами, я трошечки з ними не, не погоджуюся. У нас дебати такі ведуться серед кіношників дуже давно. Чи варто спочатку якусь е, ситуацію дуже болючу, спочатку дати їй постояти, настоятись і потім вже про неї знімати багато років по тому. Я вважаю, що треба знімати все, до чого у тебе от є поштовх, що, що, що потребує твоя душа. Тільки за умови, якщо ти зробиш це талановито. Бо якщо ти зробиш це не талановито, ну, зрештою, ти все одно нікому погано не зробиш, ти просто, ти просто м- Облажаєшся, да? Але я вважаю, що треба знімати про те, знаєте, як у мене є великий поетичний проєкт, Даша читає, великий, в якому я багато років читаю поезію. Коли почалася війна, я стала читати ту поезію, яку пишуть поети безпосередньо зараз. Хоча до цього я і читала сучасних українських, але з різних часів. І м, можна було б сказати, що, типу, Даша, ну хіба можна зараз так боляче різати по-живому? Ти от прям говориш там про такі болючі речі. Скільки людей, це вони вже, я думаю, що це вже тисячі, і написали, і підходять на івентах, кажуть, ми, ви нам допомагаєте це пережити, ми рефлексуємо, ми дивимося, ми плачемо, але плачемо на віршах, і нам стає легше. Тому, коли ми говоримо про щось талановите, про талановиті вірші, про талановиті книги, про талановиті фільми, фільми, то варто це робити зараз.
Я погоджуюсь з Дашою. Дивіться, залежності від жанру. Документалістика потім зніматися не може, вона має зніматися зараз. Якщо ми говоримо про якийсь художній історичний фільм про війну, звичайно, треба пережити, осмислити, написати хороший сценарій, зняти. Кіношників багато, жанрів багато, сюжетів багато. Місця хва- вистачить для всіх. Глядач має обирати. Тобто не всі про війну або не всі не про війну. Хтось про війну за. Ми зняли в двадцять другому про війну, і я зараз відчуваю потребу не знімати про війну, бо є достатньо колег, які знімуть інше про війну. Я знімаю про кохання, авантюрна комедія, любов. Люди, особливо жінки, потребують цих емоцій. Хтось знімає інше. Нема такого не на часі.
Поштовх, от те, до чого у тебе зараз, да, треба просто робити.
Поштовх, відчуття.
Знаєте, це один, я не пам'ятаю, який це письменник сказав, якщо ви можете не писати, не пишіть.
Пишіть.
Оце правильно, якщо ми можемо не знімати, не знімайте.
А ми не можемо не знімати.
Ми не можемо, і тому ми маємо робити це тільки у відношенні до того, що, що нам близько. Я зараз зніматиму наступного місяця е, свій власний цей повнометражний фільм, який, е, зйомки якого були призупинені через повномасштабну. І я зміна, змінюю в ньому сценарій і змінюю його якраз для того, щоб перенести його в сучасні реалії. Тобто у мене там війна буде, це не буде фільм про війну, але мій герой перебуватиме у сучасних обставинах, бо писався сценарій, коли це був ковід.
Це як називається, скажи?
Поки робоча назва, її звали Марта. І раніше, знаєте, зараз, от коли я дивилася цей сценарій, дуже талановитий, дуже класно написаний, Сімор Гласенко, прекрасний сценарист. Але ти читаєш там ковід, ковід, і ти думаєш, йолки-палки, чого вони переживали тоді з цим ковідом? Велике зло знайшли.
Угу. Порівняно зараз це смішно.
Ось і в такому випадку я розумію, що просто це не справить е, потрібного враження на глядача. Ковід – це вже не е, вселенське зло.
Пережити.
Всім же начхати на ковід. У нас є найбільше, найбільше горе.
У нас в країні.
І саме це горе має бути двіжком для мотивації героя.
А якби вам запропонували знятись в кіно про війну, чи погодились ви б на таку роль?
Пер-
Ну, дивлячись, яка роль. Це треба читати, дивлячись, яка роль. Не бачу в цьому нічого поганого, але я вам скажу точно, я би відмовився від ролі військового. Ну, точніше, я вже відмовлявся двічі від ролі військового, бо я не маю морального права грати військового. У нас є достатньо професійних акторів, які безпосередньо прожили і відчули це.
Сто відсотків.
Я зіграю іншу роль, але військові зіграють актори, які долучені були до о, цієї справи.
У мене було кілька пропозицій зніматися в фільмах, в серіалах про війну. Е, і просто оскільки у мене амплуа наше кіношне стерво, то мені пропонували виключно ролі окупанток, е, цих баб, які пог... Ну, я проходила, мені таке цікаво, це цікаво зіграти.
Або зрадниць якихось, да, антигероїв, да.
Я зіграю вам таку зрадницю, що ви їх так всі зненавидите, ще більше, ще більше зненавидите, аніж ми їх так в житті.
Да. Спочатку полюбите, а потім зненавидите. Да. Да.
Тобто будете, я буду йти вулицею, будуть мені плювати в спину і казати, сука.
Це правда.
Я кажу, я, я ж акторка. А, ну да, забула.
А, ну да. Але все рівно.
Угу.
Добре зіграла. А чому? Бо сука. То ви розумієте, оце, це ж комплімент.
Логіка є.
Найгірше – це байдужість. Кого, я не пам'ятаю, кого ти зіграла. А от коли люди пам'ятають в негативному, позитивному плані, значить їх зачепило.
Значить, хороша акторська робота.
Стосовно прем'єр, у вас скоро буде прем'єра нового фільму, ви розповідали.
Авантюрно-романтична комедія, пригодницька, з настроєм подорожей, мистецтва, пригод, кохання, зради, жартів, те, все те, чого тобі не вистачає, мені не вистачає, мільйонам українців не вистачає скрізь. І не тільки, ну, нам особливо цього не вистачає.
А коли у тебе прем'єра?
А коли ти вийдеш заміж? <laughs> Дату прем'єри ми оголосимо через місяць, але от найближче...
Про мене знімаєш сіквел, коли ти розлучишся.
Да, да. Так, звідки ти знаєш, що я буду знімати сіквел?
Ну, бо я розумна.
Коли ти, да, коли ти, ну зараз, коли ти вийдеш заміж. І, до речі, от у нас там вже мільйонні перегляди трейлеру в Інстаграмі, в Тіктоці, і от комент, який я думаю, напишу комент, що це най... У вас можна виражати трошки?
Ні.
Ні, не можна?
Запікаємо.
Запікайте, най-запікайте. Е, коли ти вийдеш заміж? Най... питання від родичів. І всі просто так, спра... це точно, це таке от питання від родичів, яке вже можна прописати на лобі. От.
А наскільки зараз потребують люди, на вашу точку зору, розважального кіно?
Я не дуже люблю вираз не на часі, на часі жити. А живуть всі, як і жили, по-різному. На часі жити. Бо коли ми... У мене безліч військових, друзів, близьких мені людей. І вони мені повторюють одне і те ж. Боже, Даша, ми воюємо для того, щоб ви жили, нормально жили. І, да, звісно, жили допомагаючи, звісно, жили донатили, звісно, жили. Але ну, ми, ми займаємося тим, чим можемо ми, там, де ми можемо бути корисні цій країні.
Вислів не на часі, я тебе перебив.
Так? Ні-ні, продовжуй.
Вислів не на часі, а він же настільки неактуальний. Він колись в двадцять другому році, і воно якось було на часі. А от не на часі, я вже його майже не чую. Я постійно комунікую з аудиторією. Я можу показати скріни багатьох опитувань зі сторіс, м-, мене, акторів, колег, що дев'яносто сім відсотків хочуть позитиву. Це не означає, що вони ігнорують війну. Ні.
І це не означає, що позитиву взагалі в нашому житті має бути дев'яносто сім відсотків.
Н-, да, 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 звичайно.
Нам всім вистачає з горою.
Просто правильно, от ринку вистачає говорити про серйо-, про серйозні речі. Чим від-, чим відрізняються новини від кіно? Новини, медійщики, ви відчуваєте тренд сьогодні, він короткий, ви маєте його розказати, показати, донести. Ми, кіношники, маємо трошки відчувати, що буде через півроку, рік, бо поки ми знімемо це кіно, це ж більш, це більш довготривала стратегія, більш довготривалий товар. Він має бути на часі через три, п'ять і десять років також. Тому нам треба думати трошки вперед, що потрібно глядачу. І повірте мені, я в це вірю просто неймовірно. Даша підтримує, глядачам потрібен позитив. Не на часі, я вже такого навіть не чую. Ну, просто.
Я теж рідко дуже.
Може, якісь сноби або боти це пишуть.
Дивіться, тут просто дуже важливо, тут дуже важливо розуміти, що жоден з наших колег-кіношників, включаючи нас, ніхто не стоїть осторонь від війни. Ми не знімаємо наше кіно, сидячи на Мальдівах або в Монако і насолоджуючись келихом просеко.
В Австралії ще десь.
Ми такі самі українці, як ви, ми живемо в таких умовах, може, десь гірше, десь краще. З одного боку, здавалося б, я живу в Києві, типу не тридцять кілометрів від лінії фронту, але з іншого боку, я живу в Києві на Лук'янівці. І прилітає постійно біля мого будинку.
Куди вже вкотре прилітає, так.
Тому, ну, в чомусь ми дуже схожі, навіть якщо щось відрізняється. І ми точно не... Ми відчуваємо цю війну на всі сто відсотків, як і всі інші жителі України, які в ній живуть. Ми дотичні до цієї війни так само. Просто ми робимо свою справу, в якій ми молодці. Ми знімаємо кіно.
І аналітика показує скрізь, люди дивляться і хочуть позитиву.
Так. А до речі, як ви можете пояснити те, що як люди, які дотичні до кіно, які його створюють, знімаються в ньому, все ж таки те, що українці на третій рік війни продовжують дивитись російське? І в чому саме попит? Чому люди його дивляться? Це якась ностальгія, чи якась звичка, чи нерозуміння ситуації, що відбувається наразі?
Я думаю, дві речі. Перше, це звичка, це стовідсоткова звичка. Це момент того, що дуже багато людей є такими консерваторами, які звикли вмикати телевізор. Там, якщо у них супутникова тарілка і вона ловить різні канали, вони продовжують дивитися те, що вони дивилися протягом десяти-двадцяти років.
І друге, це важливий момент, який ми з вами усі можемо виправити. Це просто треба збільшувати обсяги українського кіновиробництва.
Угу.
Навіть якщо ми, ну, скоріш за все, ви кажете, в тому числі і про той серіал, який дивилися всі минулого року, обговорювали про те, що його дивитися не можна, він все одно номер один на вкладках там десь у Ютубі.
Не будемо називати, які всі знають.
Е, важливо те, що, ну, у нас поки що, на жаль, там підліткових, молодіжних, якихось таких історій, які могли б зачепити молодь, дуже мало. Були перші ластівки, була школа, була е, щось там, третя яка ще була.
Все, була. Три точки. Я не пам'ятаю.
Тобто буквально три серіали на велику підліткову аудиторію – це капець як мало.
Угу.
І дуже хочеться це розвивати, і знімати, і є ідеї, і пишуться. Ну, це потрібні гроші. Гроші у воюючій країні на таке потужне кіновиробництво просто відсутні. Думаю, що найкраще це, по-перше, пробувати розвивати якісь ці підліткові, знаєте, кіноклуби, знімати щось. Власне, як починав Стівен Спілберг. Йому батьки подарували мікрокамеру, міні-камеру, він на цю камеру почав знімати своє кіно, підтягував друзів, підтягував друзів, а потім хоба, і Стівен Спілберг. То може і так навіть намагатися робити в той час, поки кіношники намагаються акумулювати ці кошти, щоб зробити і підліткове, і про війну, і розважальне.
Угу. Угу.
Дуже багато запиту у аудиторії є, і е, наші потужності поки що не в змозі цей запит задовольнити на, на сто відсотків. Третій момент, який можна робити всім нам, це говорити з нашими підлітками. Це запевняти їх у тому, що варто подивитися тоді вже американське. Дуже багато іншого є прекрасного матеріалу, який, е, який можна дивитись, поки українське кіно готується їх вразити. Можна дивитися Netflix, можна дивитися Apple ті ві, можна дивитися купу фільмів і серіалів, які вже були зняті протягом багатьох років е, е, у світі. І при цьому бути як, якомога далі від Росії.
Продовжуючи, коротко. От дивіться. Люди кажуть, не на часі робити. Окей, не будемо робити. В цей час наші діти будуть дивитися сусідське кіно. Давайте будемо чесними. Вони, сусіди, хоч вони і гімнюки, але вони вміють робити кіно. Вони вміють. Тому заборонити – це перший крок. Звичайно, заборони працюють. Будь-яку заборону можна обійти. Треба, правильно Даша каже, е, інформаційне поле – це як вакуум. Якщо ти його не заповниш, його заповнить хтось інший. Тому, витискаючи те, треба знімати якісне своє, треба пропагувати своє. Треба, ну, ми об'єднуємося е, нашою спільнотою, яка підтримує один одного, але треба батькам також е, спілкуватися зі своїми дітьми і казати, слідкувати за цим. Бо ой, мені нема коли, я працюю, я там сосиски маю купити. Ну, вибач, якщо життя міряти сосисками, то ну, ну, буде таке, у нас геп такий буде, що молодь буде дивитися от західного сусіда. А є безліч сказати, ну нема зараз українського, давай подивись е, полове воспитання, статеве виховання, чудовий серіал іноземний, Еліта та ж іспанська. Це, я повірте, молодь буде вражена цими.
Ні-ні, еліту не треба поки.
Не треба?
Ну, не всі, не для кожного віку, давай так.
Чому? Окей, Wednesday.
Too many sex, you know.
Wednesday. Wednesday.
Wednesday прекрасно. Е, дуже дивні, дуже дивні дива.
Дивні дива, Stranger Things.
Stranger Things.
Чудові проекти.
Улюблений серіал моєї малої, до речі.
Але, ти розумієте, мас, маси не всі знають про їх існування, батьки не всі знають про їх існування. Можливо, треба створити проект на телебаченні, короткі, двадцяти хвилини, які будуть нарізати в Тіктокі, де буде обзор західного на Ютубі, щоб вони дивилися і розуміли.
На Ютубі. На Ютубі все це є вже. На Ютубі все це є.
Ну, ти розумієш, молодь дивиться Тікток.
Ну, в Тіктоці теж є. Ти що думаєш, немає в Тіктоці?
Нарізочка, тін-тін-тін. Я не знаю. Ти є в Тіктоці?
А я є.
Я є, і я є трошки.
Я є.
<laughs>
На цій позитивній ноті будемо завершувати ефір. Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Пані та панове, ви дивились програму «ART_A». Дивіться українське, підтримуйте українське. Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!